Всім привіт! І ні, в мене не такий скін, просто не прогружається лице, і є щось тут, якийсь метр з кепкою, кардупель. Коротше, та. А сьогодні я прийшла в. Що мене так лагає? Що на повній ті граю, чи що? О, як я грала, так і вейт, скажіть мені, будь ласочка. Не забуваємо, у нас до зими, в мене вже, між іншим, Merry Christmas настрій, тому що я вже їла мандаринки. Та, я сама в шоці, не питайте. Але, значить, чому в нас, значить, хорорні ігри? Тому що в нас осінь, Хеллоуін, якби. Хеллоуін. А скоро, ні, ну я вже не на вайбі Хеллоуіну, я на вайбі Merry Christmas. У мене вже ялинка стоїть. Да. А моя подруга навіть не розбирала ту ялинку. <laughs> Так. Окей, зараз загрузить, і ми повернемося до відео. Так, я якимось чином вже вийшла, не знаю яким, не питайте мене. Але ми будемо бавитись. Так, я включаю наш звук. Так, не забувай, shift присісти. Все, звук включений. Між іншим, я буду проходити скоро, десь в суботу, напевно, на Хеллоуін, 31 нібито, я не пам'ятаю, який в нас Хеллоуін. 31-го буду проходити на стрімі в хеллоуінський день Doors. Хто захоче, то і подивиться. Швидше всього, так. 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 Зараз, зараз, зараз будемо так по-тихому дивитись. Я вже маю Merry Christmas скін, ви не уявляєте просто, що в мене там твориться, що в мене там твориться, що це таке. О, батарейка. Батарейки нам. А, капець, нас ліхтарика нема. Опа, монетки. 6. Так, хоч би нічого не мигало. Ми з братом, як тут проходили, то ми вмерли на тому, як до нас прилетів не раш, а той такий інший чел, який пролітає по декілька раз. Він мене так бісе, що то капець. А мені світло прогрузиться сьогодні чи ні? Чи ми отако будемо бігати, не знати до якого часу. Так, все, оце ми віддаємо. Це типа негарно прогружене світло, чи що я щось не врубенькаю. Так, тут нема, воно десь має бути тут, в принципі. Монетки. Збираємо все, що можна, поки маємо час. Монетка. А зараз ми позбираємо, пройдемо до першої смерті, звісно ж, бо ми такі, <laughs> бо ми не вміємо проходити до другої смерті. Тільки на стрімі ми будемо проходити до 40-ї смерті, швидше всього, поки. О! Або і ключик знайшовся. Ми йдемо відкривати, нам більше не треба нічого дивитися.
Ай, шкода, що тут шифта, між іншим, нема, це дуже погано. Але так би люди могли втікати від того. Два. Так, це буде 10-та. 10-та. У нас тут закрито, та капець. Могли хоч би дві кімнати поставити. А де ключ? Або ключик. Ключик на ключі 11-та. Так, тут у нас щось є, зачищуємо все. О! Злиточки золота. Це щось летить? Між іншим, сьогодні такий прикольний. Вчора, вчора, та-та-та-та-та. Ні, коли то було? То не вчора було, стоп. Це було колись, ще минулого тижня десь. Та, це було ще минулого тижня. А коли ми оце. Вау! Вау! Ніколи тут не була в таких кімнатках. Дуже класно, мені подобається. Але мені одне не подобається, що я маю орати на всю хату. Господи, поможи, будь ласка. О, яка картина гарна. Значить, ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо. Коротше, і що? Ми тоді ходили туди-сюди, туди-сюди. Я вам ту історію не розказала. Бо були, типу, тривоги на кожній секунді. І ми такі, коротше. Ой-ой, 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 ой-ой. То був раш. Це був раш. Це був раш? Та, то був раш. Свічечка. Алло, свічечка, ти будеш сьогодні? А в якому сенсі я не можу двері відкрити? А. Пс. Ні, йди в дупу, йди в дупу. Вибачте, будь ласка, за такі слова некрасиві. Ой. Знаєте, ти його бачиш, але ти все одно лякаєшся. Не питайте, чому, я не знаю, це якась така фобія у всіх людей, мені здається. Ти його бачиш, але ти його все одно налякаєшся. Дайте мені відкрити ту останню, я знаю, що там злитки золота, які ви в мене хочете забрати. Між іншим, я. І що було? Значить, ми туди-сюди бігли, туди-сюди. І в нас перевелась недавно одна така челка. Та ні, то ти мене задовбав. Одна така челка перевелась, коротше. Ти не очікуєш, коли то буде. Ти не очікуєш, ти просто тупо не очікуєш. Але я зараз просто тупо умру. І що, значить, і одна така челка перевелась до нас, і вона, в неї клаустрофобія. Вона в 10 класі, в неї клаустрофобія. І їй, коротше, не можна.
Ні, ні, ні. Це дверка. 20-та. О, пластир. Відновимося хоч. Там хтось щось б'є, я от чую. Прям своїм життям. 20-та, нам треба 21. 21. А, то я ходжу так. Чуєте, я кажу. Угу. Мені аж страшно. А тут вибігає той чел. Ні. Я така кажу тій заучці, ми її всією школою боїмося, 22. Всією школою боїмося, 23. Я така кажу: ви що, дурна на голову? Я от не розумію. В людини клаустрофобія, вона вже задихається тут. А ви: принесе мама довідку, тоді не пустимо. Звідки він взявся? Бідний мій скін, бідний мій скін. А що в мене з руками? Ой, то капець. Добре, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться. На цьому наше відео закінчується. Всіх люблю і поважаю. Муа!